Всім доброго здоров'я! Станом на двадцять четверте листопада Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. Персонал Хмельницької АЕС, окрім виконання своїх посадових обов'язків, допомагає нашим захисникам, за власні кошти закуповуючи необхідні речі. Волонтерська група постійно працює. Протягом тижня, що минає, були передані два квадрокоптери, три тепловізори, тепловізійний приціл, дві зарядні станції, особистий захист для наших захисників, а також інструмент для ремонту техніки. Дякую всім, хто не байдужий, хто долучається до допомоги, наближає нашу перемогу. Шановні українці, осінньо-зимовий період настав, пониження температури, і в енергосистемі вже спостерігається дефіцит електроенергії. Максимальне навантаження фіксується починаючи з сімнадцятої години і фактично до кінця доби. Прошу кожного з розумінням віднестись і допомогти енергетикам. Раціонально використовувати електроенергію, одночасно не включати декілька потужних побутових приладів, перенести прання на нічний мінімум навантаження. Кожен наближає перемогу. Кожен має особисто вкладати в стійкість нашої країни. Тому, будь ласка, допомагайте енергетикам. Ми наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!